Друзі, всім привіт! Колеги, хотіли би вам запрезентувати наш добрий старий гідроакумулятор, який до нас повернувся, торгова марка Майтек. двадцять чотири літри. Отож, давайте зразу з вами проведемо такий коротенький відеоогляд саме нашої коробки. Значить, дизайн нашої коробки він не змінився, він є класичним, опис самої продукції, сталь двадцять чотири літра, бренд Майтек, два роки гарантії. Якщо взяти от тепер от якраз от вже з торцевої частини, ми можемо з вами побачити, тут зображений сам гідроакумулятор, його чіткі точні розміри від виробника, інформація технічна про саму продукцію, інформація про сервіс і Telegram-бот, е, технічна інформація я вже сказав, і в принципі ще й зразу можна перейти е, на е, Google Диск, де ви можете скачати або переглянути наші каталоги, презентації, повністю все. Це те, що стосується самої упаковки. Тепер до упаковки ми додали таку от інформацію. Це є е, такий додатковий інформативний лист, де буде, де описана повністю вся інформація, як правильно підібрати сам гідроакумулятор, які потрібно е, в критерії е, враховувати. Також інформація про асортимент нашої продукції безпосередньо торгової марки Майтек. Плюс до цього, е, у нас от такий от великий гарантійний талон. Гарантійний талон, інформація про перелік дій в разі чого, що робити, якщо, і також якраз от правила поведінки, коли нам потрібно цей гідроакумулятор віддати на сервіс або будь-яку, ну, або уточнити якусь певну інформацію. Також інформація про сам сервіс, Telegram-бот і плюс сайт. Також акт здачі товару на ремонт, це якраз от ці бланки вже тут є вкладені. Ось, ну, такий досить цікава, інформативна у нас листівка. Плюс, тепер давайте ми з вами вже більш детальніше поспілкуємося про сам гідроакумулятор. Гідроакумулятор нашого такого от цікавого, гарного, гарного жовтого кольору. Зроблений він досить таки акуратно, так як і попередня була наша моделечка. Інформація по самому е, продукту. Отож, стікер. На стікері повністю вся детальна інформація, яка нам потрібна. Це є технічна інформація, це є штрих-кодування, це є назва самої продукції, в принципі, по великому рахунку, і додатково ще є чіткі розміри від виробника. Також ви можете побачити, я зараз вам якраз покажу ще ніпель. Кришка, бачите, має, має якраз от таку вкладення латунне. Це для того, щоб якраз от правильно чітко закривати, бо ми врахували цей момент, коли багато хто коли відкриває, то відповідно він потім оцю заглушечку прокручує. Ця заглушка у нас не прокручується, вона досить таки добротна.
Тепер зверніть, будь ласка, увагу ще на зварні шви. Зварні шви – це не просто шви, ось такі крапочки, так як в дешевих виробників, а це є така добротна, добротний гарний шов. І також ось тут поздовжній ви можете побачити, що він дуже є такий акуратний і без всяких заосениць. Внутрішню частину ми вам потім пізніше покажемо разом з вагою в гідроакумулятор в розборі, але ззовні ви можете побачити і бути певними, що продукція сама, самої торгової марки Майтек, вона є досить таки якісна і в будь-якому випадку вона е, е, дуже гарно і акуратно зроблена. Тепер давайте ми з вами його поважимо для того, щоб е, зрозуміти, що це за гідроакумулятор. Отож, вага в нас тут налаштована. Зараз одну хвилинку. Так, вага налаштована, і ми його ставимо для того, щоб поважити і зрозуміти, що це за вага. Отож, можна побачити, що вага даного гідроакумулятора чотири кілограми сто сімдесят грам. А це означає, що цей гідроакумулятор має товщину стінки не нуль вісім, так як інші виробники е, роблять, а, а в нас є повноцінний добротний гідроакумулятор один міліметр від торгової марки Майтек. Всім хороших продаж з продукції торгової марки Майтек.